Так. Всім доброго вечора, шановні підписники «Підслухано України». Ви дочекалися нашого третього конкурсу. Накінець-то він відбувся. Ми вже казали, що у нас третій по рахунку конкурс. Цього разу у вас буде можливість виграти <clears throat> квитки на фестиваль «Бандерштат».
На фестиваль Бандерштат. Цього разу розіграємо 5 квитків.
Всім доброго вечора, шановні підписники Підслухано України.
Квитки по одному на руку, не буде по два, на жаль.
Ви дочекалися нашого третього конкурсу.
На кінець то він відбувся.
Тож, умови ви знаєте, нагадаю ще раз умови, що потрібно бути підписаним на Підслухано Україна, зробити репост цього запису.
Ми вже казали, що у нас третій по рахунку конкурс. Цього разу у вас буде можливість виграти <clears throat> квитки на фестиваль Бандерштат.
І репост не повинен бути нижче топ-3 на вашій стіні. Переможців буде 5 і кожен отримає квиток.
На фестиваль Бандерштат. Цього разу розіграємо 5 квитків.
Шалені емоції на фестивалі гарантовано.
Шановні підписники Підслухано України.
Квитки по можна одному на руку, не буде по два, на жаль.
Ви дочекалися нашого третього конкурсу. На жаль, на кінець то він відбувся.
Тож, умови ви знаєте, нагадаю ще раз умови, що потрібно бути підписаним на каналі Ютубу.
Ми вже казали, що у нас третій по рахунку Цього разу у вас буде можливість зробити репост цього запису.
Коментуйте, в разі чого зразу повідомляйте, тому що інтернет штука така, що може глючити, щоб все було прозоро і чисто, то буде добре.
І репост не повинен бути нижче топ-3 на вашій стіні. Переможців буде 5 і кожен отримає цього разу шалені емоції на фестивалі гарантовано. Підписники по можна одному нашого третього конкурсу.
Тож можемо розпочинати.
На жаль, на кінець то він відбувся. Ми вже умови ви знаєте, нагадаю ще раз умови, що потрібно бути підписаним на Україна, зробити репост цього запису.
Дивимося мобільну версію контакту, переходимо. На каналі Ютубу 1285 людей.
Коментуйте, в разі чого зразу повідомляйте, тому що інтернет штука така, що може Цього разу шалені емоції на фестивалі гарантовано.
І в нас виходить 26 сторінок. Добре.
Підписники можна одному на руку нашого третього конкурсу.
Переходимо в перший рандом. Тож можемо розпочинати.
На жаль, дивимося мобільну версію контакту.
Від 1 до 26 генеруємо число.
Умови ви знаєте, нагадаю ще раз умови, що потрібно бути підписаним на каналі Ютубу.
Отримуємо число 13. 13 ми будемо множити на 50, оскільки на сторінці 50 людей.
Коментуйте, в разі чого зразу повідомляйте, тому що інтернет штука така, що може Цього разу шалені емоції на фестивалі гарантовано.
Отримуємо число 650. У нас виходить 26 сторінок.
Підписники можна одному на руку третього конкурсу.
Переходимо в перший рандом. Тож можемо розпочинати. 13.
На жаль, І з цієї сторінки ми обираємо людину.
Від 1 до 26 цієї сторінки ми обираємо людину. Отримуємо число 13. 13 ми будемо множити на 50, оскільки на сторінці генеруємо число від 1 до 50.
На каналі Ютубу. Генеруємо число від 1 до 50.
Отримуємо число 600, число 28.
50 нас
Виходить
26 сторінок.
Нагадуємо, 13 <clears throat> сторінка.
Переходимо в перший рандом. Тож можемо розпочинати від 1 до 26.
28 людина. Будемо рахувати зверху вниз.
З цієї сторінки ми обираємо людину.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.
Отримуємо число 13. 13 ми будемо множити на 50, оскільки на сторінці генеруємо число від 1 до 50.
Це у нас Діма був. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Віка.
Отримуємо число 600, число 28. 26 сторінок. Нагадую, 13 сторінка.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Тож можемо 28 людина. Будемо рахувати зверху вниз. І з цієї сторінки ми обираємо 28.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, якщо я не помиляюсь, 9.
Андрій Юра Шкевич,
Це у нас Діма був.
Генеруємо число від 1 до 50.
10, 11, Дивимося так.
13, 14, 15, 16, 17, 18, Віка,
Умови поки що виконує репост топ-3. Підслухано Україна також є. Ми повинні ще перевірити сторінку на фейковість.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Подивитись. 28 людина. Будемо рахувати зверху вниз. 1, 2, 3, 8.
Начебто сторінка справжня.
Андрій Юра Шкевич.
5, 6, 7, 8, 9, якщо я не помиляюсь, 9.
10, Дивимося так.
Все дуже добре.
Умови поки що виконує.
Ну, можна привітати нашого першого переможця Андрія Юрошкевича.
Підслухано Ще перевірити.
Всі його вітаємо. Він буде мати змогу поїхати на фестиваль Бандерштат, який буде проходити у місті Луцьк з 31 липня по 2 серпня на території парку культури та відпочинку імені Лесі Українки.
Умови поки що виконує.
Ну, можна привітати нашого першого переможця Андрія Юрошкевича.
Все добре. Ще перевірити.
Всі його вітаємо. Він буде мати змогу поїхати на фестиваль Бандерштат, який буде проходити у місті 1 липня, знову ж таки 26 сторінок на території парку культури та відпочинку імені Лесі Українки.
Отож дивимося. Нове число.
Отримуємо 22.
Ну, можна привітати Добре.
22 ми будемо множити на 5. Переможця Андрія Юрошкевича. Всі його вітаємо. Отримуємо 1100. Поїхати на фестиваль Бандерштат, який буде проходити у місті.
Отож дивимося.
1 липня, знову ж таки 26 сторінок.
Повертаємося на 22 І рандомимо нове число
від 1 до 50. Отримуємо 22.
Ну, можна привітати
22 ми будемо множити на 5.
Добре.
Число 40 будемо рахувати знизу вверх. Отримуємо 1150, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42,
Повертаємося на
42, 41, 40.
І рандомимо нове число.
Діма Тарасюк. Від 1 до 50 отримуємо 22.
Ну, можна привітати Діма Тарасюк з міста Володимир Волинський.
22 ми будемо Число 40 будемо рахувати умови виконує.
Поки що Отримуємо 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42.
Запис в топ-3. На Підслухано Україна підписаний. Сторінка начебто не фейкова.
42, 41, 40.
І рандомимо нове число від 1 до 50.
Діма Тарасюк.
Все добре.
22.
Тим більше з Володимира Волинського йому буде не так то й далеко їхати на сам фестиваль. Умови виконує. Запис в топ-3.
50, 49,
На Підслухано. Тож ми маємо другого переможця, ми його вітаємо. Він має змогу поїхати на фестиваль Бандерштат. Коротенько вам розповісимо про цей фестиваль. Отож, фестиваль буде відбуватися 31 і по 2 серпня, тобто з 31 липня по 2 серпня. Хідлайнерами фестивалю будуть такі гіганти рок-музики, як Тартак, Анна, Серцевий напад, Онука, Еполец, Карна, Тінь Сонця, Ролікс, звичайно, Бруто і також багато інших гуртів. Фестиваль з доволі патріотичною назвою Бандерштат.
Активно коментуйте дану трансляцію, оскільки, ще раз нагадую, що всяке може бути, щоб не було ніяких незрозумілих ситуацій. Нагадуємо про спільноту ЖЕК, яка є партнером спільноти «Підслухано Україна». Тут завжди хороший, веселий гумор. Долучайтеся. Спільнота ЖЕК також невдовзі, найближчим часом також буде проводити вже свої власні конкурси на цьому ж YouTube-каналі. ЖЕК. От така от у нас спільнота. Можна перейти, я думаю, до третього учасника, можливого переможця. Генеруємо число з 1 по 26. Отримуємо число 5. Тут сенсу особливо немає. П'ята сторінка. Тут є 50 людей. Можна рандомити наступне число. Отримуємо число 10. Будемо рахувати згори вниз. Отож, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Софійка Верхолик. Перша дівчина, можливий переможець зі Львова. Умови виконує. На Підслухано Україна підписана. Тож подивимося, чи сторінка не фейкова. Фотографії. Все дуже гарно, дуже мила і гарна дівчинка. Зараз ще миліше, оскільки отримує квиток на фестиваль Бандерштат. Може взяти свого хлопця, друзів. Їдьте, тусуйтеся, віддихайте, багато не пийте. Що я вам ще можу порадити? Тож третій переможець Софія. Ми її ще раз вітаємо. Переходимо до наступного можливого потенційного переможця. Ви ще все ж таки маєте час, люди, які не зробили репост. До п'ятого переможця ще є там декілька хвилин, так що можете зараз репостити. Надія в ваших руках, все може бути. Тож, оновлюємо. 26, нічого не змінилось. Рандомимо нове число. Отримуємо 1. 1. 1 — це не складно.
Генеруємо нове число, число 13. Комусь воно погане, комусь воно щасливе. Тож будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Тарас Петрів. Тарас Петрів з міста Перемишляни, це є Львівська область. Хороший край. Поки що умови виконує. Репост в топ-3. На Підслухано Україна підписаний. Ну, щодо фотографій, чесно кажучи, маю сумніви. Нікому не в образу. Чесно кажучи, <clears throat> не впевнений я щодо справжності цієї сторінки. Друзів начебто багато, але вибачайте, жодної фотографії, такі умови. В принципі, ви маєте нас розуміти. Ну що ж, потрібно рандомити нову людину. Чувак, вибачай. Зроби хоч одну-дві фотографії, репост, можливо, наступний раз перемога буде в твоїх руках. Генеруємо нове число. Отримуємо 22. 22 сторінка. На ній 50 людей, як завжди. Тож будемо рандомити людину з 22 сторінки. Генеруємо число 7. Тож, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Петро Зеленюк. Зараз він в онлайні, можливо, навіть дивиться. Петро Зеленюк з міста Бурштин Івано-Франківської області, якщо я не помиляюсь. На Підслухано Україна підписаний, умови виконав. Ще подивимося фотографії цього юного переможця.
Музиканта. Мабуть, хороша людина, чому би й квиток не подарувати, тим більше виграв. Тож ми вітаємо нашого вже справжнього, не фейкового переможця. Петро Зеленюк, студент, заробляє гроші. Акція «Музичний марафон». Який молодець ще. Поїде на фестиваль, набереться досвіду. Тож ми його вітаємо. Петро Зеленюк з міста Бурштин. В нас є четвертий переможець. Ще раз нагадуємо про фестиваль «Бандерштат», який відбудеться з 31 липня по 2 серпня у місті Луцьк на площі Лесі Українки. І нагадуємо учасників, ну, в принципі, тут все видно, можна прочитати. Якщо хтось не вміє читати або не бачить, ну, написано Онука, Тартак, Еполец, Карна, Тінь Сонця, Ролікс, Бруто. Так що люди, які навіть не виграли квитки, я би радив з'їздити на цей фестиваль, чудовий фестиваль. Тим більше він відбувається не щодня, раз на рік. Тому їдьте з друзями, відпочивайте, беріть намети, багато зігріваючих засобів, дівчат і тусуйтесь одним словом. Нагадуємо про нашу спільноту ЖЕК також, яка травить всякі різні шутки. Всім дуже весело, коментують, лайкають. Канал це якраз і є ЖЕК, від спільноти ЖЕК. Нагадують мені, підписуйтесь. <laughs> Перепрошую, підписуйтесь на канал. Дивіться відео. Коментуйте, коментарі. Оцей чат, що зараз відбувається, він потім залишиться в якості коментарів. Можете, до речі, в коментарях тут передавати вітання друзям, родичам, батькам, ворожкам. Дякую, не буду хворіти, бачу. <clears throat> Ну, що зробиш? Таке життя. Так, Тарас Чорний себе проявляє як зірка, ми всі бачимо, це чудесно. Насправді, це дуже добре, що люди активно дивляться, переглядають цей канал, коментують. Так воно все набагато краще відбувається. Нема настрою, ну. Піднімайте настрій собі або якимись засобами, <laughs> або просто з друзями смійтеся.
Тож ми тоді продовжуємо наш конкурс. Це вже буде наш останній переможець на сьогодні. 26 сторінок, нічого не змінилося. Будемо рандомити нову сторінку. 11. Повертаємося на 11-ту сторінку. Тож тут 50 людей. Правила всі знають, щоразу повторяти не буду. Но хто не знає, на кожній сторінці є по 50 людей. Всього є 26 сторінок. Зараз сторінка номер 11. О, тут передають привіт ліцеїстам з Вишкова. Пишуть про звізду з Кам'янця-Подільського. Перед мамою хваляться, що вони в кадрі. Це чувак дуже добре. Універ кидати, я думаю, не варто, але якщо маєш перспективи стати зіркою, думаю, було би прикольно. Тобто 11-та сторінка. Рандомимо нове число, генеруємо. Отримаємо число 10. Будемо рахувати згори вниз. Це наш останній переможець на сьогодні. Ми нагадуємо, це розіграш квитків від спільноти «Підслухано Україна» на фестиваль «Бандерштат». Також від спільноти ЖЕК. Підписуйтесь на YouTube канал ЖЕК. Тут завжди будуть свіжі новини, свіжі розіграші. Ми будемо продовжувати цю традицію. Тож, число у нас тут 10. Рахуємо зверху вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нана Заєць. Вона в онлайні. Можна переглянути її сторіночку. Місто Бровари, мабуть, Київської області. <clears throat> «Підслухано Україна». Репост є на першій сторінці, вона підписана. Гарні фотографії, мабуть, з моря, з Дніпра, не знаю. Сторінка не є фейковою, наскільки ми розуміємо і бачимо. Ви також, наші любі слухачі. Тож ми вітаємо, в нас є п'ятий переможець Нана Заєць. Не забувайте, що фестиваль відбувається в місті Луцьк з 31 липня по 2 серпня 2015 року. Вона отримає один квиточок, друзям докупить або друзі самі собі придбають.
Тож нагадуємо, фестиваль Бандерштат. Вже розказав, у нас є 5 переможців. Дуже дякуємо за те, що ви були з нами, за те, що ви коментите, лайкаєте всі наші пости. Також заходьте в спільноту ЖЕК. Кому не повезло, надіємося, наступного разу подарунок буде ваш. Слідкуйте за новинами. Всім щасливо, дякую. Не забувайте про нас.